Друзі, всім привіт! Радий вітати вас в цьому каналі, на цій платформі. Я є засновник цієї платформи, мене звати Михайло Трух, фінансовий консультант. Канал створений з метою бути корисним для українців. На цій платформі ми ділимося багаторічним досвідом, як створити собі велику фінансову подушку в майбутнє, як за допомогою цього інструменту, його володіючи, його розуміючи, стати нашим партнером і почати заробляти більше, ніж у вас на роботі. І буду готовий з вами цим поділитися сьогодні. Почнемо з цього такого першого інструменту – фінансове планування, фінансова грамотність. Чому вона у нас відсутня в Україні і чому не привчають цього ще зі школи дітей, не розповідають? Мабуть, комусь це невигідно ділитися цією інформацією. Буду показувати це, зображати на простому малюночку, такому, який показують дітям в школі. Давайте будемо переглядати. І кожної людини життя можна зобразити на прямій лінії. Колись ми народились і колись помремо. І можна поділити на такі три ключові періоди у нас в житті. Перший період – це коли ми народилися, потім пішли в садочки, в школи, університети, ми навчалися. Після цього, коли ми здобули освіту, закінчили там коледжі, ці університети, йдемо в другий період життя, наш такий найбільший. Називається він заробіток, ми заробляємо кошти. Орієнтовно він від двадцяти до шістдесяти років ми в ньому знаходимося. І після цього логічно, коли ми відпрацювали сорок років свого життя, приділили роботі якійсь там, хотілося б відпочити, піти на відпочинок. І третій період у нас називається відпочинок. Відпочиваємо. Але скажіть, будь ласка, чи відпочивають люди в нас в Україні в цьому третьому періоді? Чи можуть собі дозволити пожити хорошим життям, не задумуючись про якісь там проблеми, які б у них виникли, фінансові, маю на увазі? Я думаю, що ні. Люди живуть, як картина нам показує, не тим життям, яким би хотілося їм. Вони живуть в третьому періоді бідно. І погодьтеся, що більше дев'яносто відсотків українців, пенсіонерів, живе в, на бідності. Маленькі пенсії, які не дозволяють собі пожити хорошим життям. Пенсія, яку потрібно розподілити на комуналку, на хліб, щоб купити додому, і вже на щось більше не вистачає. І тому дев'яносто відсотків українців живе бідно. А чому так? Тому що казали, добре вчися, після цього піди на стабільну роботу, якої не існує, і після того ніби про тебе хтось подбає в третьому періоді, але ніхто не дбає. І коли ми ходили до школи в першому періоді, про нас фінансово забезпечували батьки, про нас турбувалися. Після того, коли ми почали працювати, ми так фінансово зростали, стали такі фінансово незалежні і росли по кар'єрі вгору. Як не крути, ми починали заробляти більше і більше з кожним роком. Але також у нас Як був перший робочий день, так колись і настане цей останній робочий день. Я думаю, що ви погоджуєтесь зі мною, що колись рано чи пізно ви перестанете вже працювати і перестанете ходити на роботу. І уявіть, що завтра вам шістдесят років, і ви більше не йдете на роботу або навіть не можете піти на роботу. Який рівень життя у вас буде надалі? Чи зможете ви жити тим самим рівнем життя, залишитись на тому самому рівні життя, який для вас є зараз комфортним? Чи навіть і на кращий рівень вийти життя? Я думаю, здебільшого, що ні, що нам картина показує в Україні, що люди, коли йдуть в цей третій період життя, вони фінансово падають в чотири-п'ять разів вниз. Чому? Бо не підготовлені до цього. І надіялись на державу, яка нічого не дає, і фінансовий рівень їх падає майже до нуля, до цих соціальних виплат дві тисячі триста. І хотілося б залишитись на тому самому рівні або й на кращому. Звичайно, ніхто би не хотів жити гірше. І для цього потрібно сформувати собі на третій період стратегічний капітал. Капітал, з яким можна буде пожити хорошу старість. І давайте я вам трошки покажу фотографії, які нам, е, <clears throat> які ми можемо бачити. Навіть ми бачили, що люди за кордоном живуть набагато краще, ніж в нас в Україні. Що люди в старості можуть подорожувати, можуть собі вечеряти, обідати, снідати в ресторанах. Не задумуються, де би то завтра піти на роботу, живуть хорошим життям задоволення. Не так, як в нас картина показує, як в нас в Україні. У нас е, чомусь відрізняється. Чому? Те, що немає фінансової грамотності. І ось в чому весь секрет. І яка буде взагалі пенсія в тих, хто має тридцять п'ять років страхового стажу на теперішній час? І взагалі, чи знаєте ви, як працює взагалі сама пенсійна система? Люди, які ходять на роботу, сплачують частину, сплачують податки, і частина з цих податків йде у пенсійний фонд. Ці кошти не зберігаються вам на третій період життя, на старість, а вони одразу виплачуються нинішнім пенсіонерам. І в майбутньому не буде у нас пенсії. Чому? Через те, що зараз демографічна криза у нас в Україні, мала народжуваність, як ми бачимо, війна багато що повпливала, багато хто працює неофіційно, багато хто з людей за кордоном, багато хто на мінімальній зарплаті, щоб сплачувати менші податки. І я думаю, що ми всі розуміємо, що не буде у нас пенсії. І яка пенсія у тих людей, які зараз на даний час мають тридцять п'ять років, тридцять п'ять років страхового стажу? Якщо зарплата сто відсотків, то державна пенсія у нас в чотири рази менша завжди. Ми маємо двадцять п'ять відсотків. При державній офіційній зарплаті двадцять тисяч гривень ми маємо пенсію п'ять тисяч гривень, це в кращому випадку ще. І про що ми говоримо? Що на Заході виплати з накопичувальних договорів складають основу доходу громадян пенсійного віку. сімдесят п'ять відсотків це є договори власних накопичень. Самі про себе дбали люди і розуміли, що колись це й буде ця старість, і вони не зможуть працювати, а жити захочеться хорошим життям далі.
І де накопичують люди за кордоном в Європі, в Америці, в компаніях страхування життя. Це гіганти-лідери, які працюють вже поза сотні років. Жоден банк в Україні не працює стільки, як працюють ці компанії. Компанії, які пережили Першу світову війну, Другу світову війну, різні кризи, які би не ставалися, і вони працюють чудово далі і розвиваються. І Вікіпедія нам дуже класно підписує, давайте зачитаємо. Страхуванням життя є універсальним інструментом для вирішення багатьох соціальних завдань. Насамперед, це матеріальне забезпечення особи після досягнення пенсійного віку чи у випадку втрати дієздатності через нещасний випадок. На Заході виплати за довгостроковими договорами складають основу доходу громадян пенсійного віку. Дуже гарно нам Вікіпедія підкреслює, що основу складають такі договори страхування з накопиченням собі. І як сформувати цей капітал в цих компаніях собі на третій період, як забезпечити цю старість? Все просто. Почніть просто відкладати маленьку частинку, десять відсотків від вашого доходу. десять відсотків, які не погіршать ваш рівень життя на зараз, але в майбутньому забезпечать вам хорошу старість. Старість, з якою можна буде пожити. І десять відсотків кожного це по-різному. У кожного десять, у когось десять відсотків це може бути п'ятдесят гривень, сто, двісті, п'ятсот. Давайте візьмемо середньостатистично сто гривень в день. Якщо систематично накопичувати впродовж року, ми самі собі накопичимо сорок тисяч гривень в рік. Якщо накопичувати впродовж довгого періоду, впродовж тридцяти років, а вони і так пройдуть, то ви накопичите мільйон двісті. Хороша сума, з якою можна було би вже щось почати, пожити навіть принаймні. Але погодьтесь, що гроші мають працювати. Гроші, якщо стоять, вони знецінюються, їх з'їдає інфляція. Якщо накопичувати в таких компаніях, вони дають складний відсоток, то впродовж тридцяти років орієнтовно сума ще потроїться. І в результаті ми маємо три мільйони шістсот, які накопичились під складним відсотком, і мільйон двісті власних накопичень. В результаті ми маємо чотири мільйони вісімсот. І ось вам секрет хорошого життя в старості. Кошти, з якими можна буде пожити хорошу старість, кошти, з якими можна почати свою справу, яку би ви хотіли, купити навіть дві квартири чи три і здавати їх по, ну, по оренду і отримувати пасивний дохід ще від них. Чи навіть поставити ці кошти на депозит і в середньому отримувати десять-дванадцять відсотків від цих коштів і жити на них. Ну, погодьтеся, що з ними жити легше, ніж без них. Набагато. Також ці компанії, чим вони хороші? Тим, що вони дають ще паралельно захисти, що би з тобою не ставалося. Якщо стається з клієнтом смерть по договору, неважливо на якому році, чи на першому, чи на другому, чи на п'ятому, чи на десятому році клієнт помирає, то буде одноразова сума виплат мільйон двісті. Та сума, яку би мав клієнт собі сам накопичити. Звичайно, вона до життя не повертає, але якийсь фінансовий рівень вашої сім'ї, якщо ви були годувальник, який забезпечував свою дружину, дітей, і вас не стало, і ви помираєте, ну фінансовий рівень дуже стрімко падає вниз. І другий підпункт, давайте розглянемо смерть по нещасному випадку. Це потрійна сума виплат, три мільйони шістсот. Хороша допомога сім'ї, яка буде.
Е, к- Також кажу, ну так, до життя не повертає, але е, давайте розглянемо таку картину. Якщо помирає годувальник е, сім'ї чоловік, і як здебільшого нам картина показує, тоді мати їде, мама їде на заробітки, і діти зростають без батьків. Чомусь в Німеччині, коли жінка-вдова залишається, вона не їде в іншу країну на заробітки, щоб заробити гроші, тому що вони фінансово, що вони фінансово грамотні, вони мають такі договори. Або чоловік в Америці помирає, який робив на стройці все життя і накопичував собі на старість, і тут всі з'їжджаються, вся родина, щоб поділити його майно, спадок, який він собі накопичував. В результаті там п'ятсот-шістсот тисяч доларів. Або давайте ще такий третій підпункт, що нам дає ще ці компанії, втрата працездатності. І буває часткова, а буває повна втрата працездатності. Часткова втрата працездатності – це втратили палець один, ногу чи там око. Це кожна частинка нашого тіла має свій певний відсоток, наскільки ви стали непрацездатні. А буває повна втрата працездатності – це коли перша група інвалідності. Це коли ви більше не можете піти на роботу і не можете подбати про себе, про сім'ю. Це тоді буде повна сума виплат три мільйони шістсот, і наступні всі роки, які залишились до кінця договору, компанія робить сама річні внески замість вас, через те, що ви не можете подбати ні про себе, ні про свою сім'ю. Також дається багато інших додаткових захистів від компанії, такі як переломи, травми, онкологія, інфаркти, інсульти, важкі хвороби критичні. І це також дуже хороша складова, яка фішка, що ми маємо впевненість у завтрашньому дні. Що би з нами не сталося, не потрібно буде збирати там всією Україною чи всією областю там по п'ять, по десять гривень, маючи такий договір, який убезпечить ваше життя надалі. Виплати, хто би хотів детальніше розібратися, у нас є окремий чат з виплатами. Ми, якщо клієнти дозволяють, ми ділимося цими виплатами. І гарантії також. Багато для кого, можливо, якісь будуть гарантії. Цікаво глянути, купнути, то можете писати особисті повідомлення після цієї презентації, хто дивиться в прямій презентації, або хто навіть буде дивитися в записі, можемо окремо зв'язатися і обговорити всі деталі, всі гарантії, надати інформацію. По першій частині, по такому фінансовому плануванні, по фінансовому грамотності, все в мене. А зараз будемо продовжувати і будемо розповідати про другу частину, як, розуміючи цей інструмент і володіючи ним, стати нашим партнером і вийти на хороший рівень заробітку у нас в Україні, і вийти в перспективі на пасивний дохід, який забезпечить ваше життя до кінця старості, від якого ви будете отримувати хороший прибуток. Будемо продовжувати. І самий ринок страхування вже працює в Америці понад сто п'ятдесят років. І вісімдесят відсотків населення мають такі програми люди.
В Європі працює вже понад двісті років, і дев'яносто відсотків населення людей мають такі програми собі. І в Україні лише працює двадцять років. Лише два відсотки людей мають програми такого собі убезпечення життя. А погодьтеся, будуть мати всі. Чому? Через те, що пенсії не буде, ми самі вже розуміємо, соціального захисту немає у нас, і медицина ніби безкоштовна, але чомусь дуже дорога. І будуть мати всі. Так само буде, ми дійдемо до цього, так як люди живуть в Європі чи в Америці. І самий е, бізнес у нас полягає в тому, що потрібно будувати свою велику мережу, так як наподобі заправок ВОГ, чи магазинів А Т Б, чи рукавичок, чи різних інших там великих мереж, які розширюються і будуються. Так само у нас, та сама ситуація і та сама історія. І ви на презентації не самої страхової компанії, а на презентації посередника. Ми являємось посередниками. Як ми працюємо з клієнтами, як ми це все відбувається у нас? Ми інформуємо клієнта, надаємо інформацію, після чого людина розуміє, усвідомлює, що ця програма вирішує її житті. Допомагаємо заповнити заяву плюс квитанцію на таку компанію, після чого компанія людині офіційно відкриває рахунок, це все, і юридично відправляє цей поліс додому. Ну, з печаткою, з мокрою, з усім. І нам, як посереднику, просто виплачує комісійний відсоток за те, що ми привели клієнта на довгий період, який буде інвестувати в компанію. Що для цього потрібно? Ну, саме перше, це потрібно бути клієнтом такої компанії, показати приклад. Нелогічно, коли ви прийдете там комусь це розповідати, і коли вас запитають, чи ви маєте таку програму, ви скажете ні, ну це не канає так, це не потрібно впарювати, ще щось впихати, це треба мати розуміння самому, що це вирішується програма, що вона вам дає, і рекомендувати. І паралельно ще друге – це навчання, яке у нас відбувається кожного місяця в місті Івано-Франківськ, такий стартап-семінар двохденний, де розповідають, як себе правильно реалізувати в цій справі. Всю технологію від А до Я, таку стежинку тобі, е, як то кажуть, розповідають, дають, ти просто стань на неї і дотримуйся всього. І коли ви починаєте з нами співпрацювати, ви закріплюєтесь за наставником. Людина, яка закликала вас в цей бізнес, яка веде вас як малу дитину за руку. І розповідає вам все, дає всі відповіді на питання. І починаєте з нами співпрацювати з рівневої кар'єри. У нас така є рівнева кар'єра, починаєте з першого рівня. На першому рівні ваша відсоткова ставка вісімнадцять відсотків. При продажі договору в двадцять п'ять тисяч гривень ви отримуєте чотири тисячі п'ятсот своїх комісійних. Люди після першого стартап-семінару в перші три дні роблять свій перший договір. Звичайно, за допомогою наставника він їм допомагає, але за перших три дня вже заробляють своїх перші гроші. При обороті в п'ятдесят тисяч гривень це може бути один клієнт на п'ятдесят, а може бути вже й два. Ну, в середньому люди, які починають співпрацювати, за перших, перший тиждень-два роблять вже е, оборот п'ятдесят тисяч гривень. Ви переходите на другий рівень. На другому рівні ваша відсоткова ставка вже двадцять чотири. При продажі такого самого договору ви отримуєте вже шість тисяч гривень.
При обороті в триста п'ятдесят тисяч гривень, це в середньому десь за півроку, три-п'ять місяців, кожного по-різному, може бути навіть і за два місяці. Переходите на третій рівень. На третьому рівні ваша відсоткова ставка вже є тридцять п'ять відсотків. При продажі такого самого договору отримуєте майже дев'ять тисяч гривень. Хтось працює цілий місяць на ці кошти. Можна продати паралельно договір один в тиждень або один в два, в три дні, можна кожного дня. Залежить все тільки від вас. І можна продавати самому договори і працювати в одинці. А можна працювати з командою, сформувати велику команду, робити великий оборот і отримувати з цього більший дохід. Погодьтеся, що з командою працювати краще і легше набагато, ніж працювати самому. І давайте розглянемо таку ситуацію. Ви дійшли до третього рівня, і в середньому, як картина показує, ви зробили командочку з чотирьох людей. Двоє людей на другому рівні і двоє на першому. Двоє людей на другому рівні роблять оборот в сто тисяч гривень в місяць. Легко, це не важко для них робиться. Вони за свою зроблену роботу отримують своїх двадцять чотири відсотки. І ви як наставник, які привели цих людей в свою команду, які розповідали їм всім, показували, як ця вся справа йде, вчили їх. І ви на третьому рівні, різничка між вами і ними одинадцять відсотків. При їхньому обороті в сто тисяч гривень ви отримуєте одинадцять тисяч гривень. Можливо, це вже пасивний дохід, який ви отримуєте. Можливо, вони вже самостійні і не потребують вашої допомоги ніякої. А також розглянемо е, ситуацію двоє людей на першому рівні. Роблять оборот в сто тисяч гривень. Звичайно, за допомогою наставника це люди, які лише доєдналися в цей бізнес, які не знають нічого, які потребують вашої допомоги. При їхньому обороті в сто тисяч гривень вони отримують своїх вісімнадцять відсотків, а різничка між вами і ними сімнадцять відсотків, і за їхню зроблену роботу ви отримуєте сімнадцять тисяч гривень. І не продавши жодного договору сам, ви в результаті маєте двадцять вісім тисяч гривень. Хороший дохід на перших півроку в бізнесі, і паралельно можна продати самому договора. Можна самому продати і один, і два, і три договори. Можна мати командочку не з чотирьох людей, а вже й з шести, і з вісім. Єдине, де є в нашому посереднику, в нашому брокері, коли ви доходите до восьмого рівня, вас офіційно роблять співвласником самого посередника. На даний час в Україні вже є сімдесят два співвласники. Середній дохід співвласника більше десяти тисяч доларів у місяць пасивного доходу. Більше десяти людей вже стали доларовими мільйонерами завдяки цій справі і продовжують ними ставати інші люди. І це все, що потрібно, це лише прийняти рішення, що ви бажаєте щось змінити в своєму житті і бажаєте себе реалізувати в чомусь. І послух, і хочу дати вам таку рекомендацію, що великі і серйозні гроші не заробляються на роботі, а заробляються у вільний час. Потрібно прийняти рішення, зайнятися чимось новим, а зайнятися хорошою справою, яка вам дасть хороший результат і яка буде вас годувати до кінця вашого життя.
І хочу, щоб ви це зрозуміли про цю справу, цей бізнес без вкладень, який дає великі можливості і який дає великий ріст самому як себе особистості розвиває і паралельно ще й фінансовий. І бажаю кожному розібратися, хто дослухав до кінця, хто побачить, можливо, навіть цей етер в записі, щоб ви розібрались для себе і зробили якісь висновки. І якщо будуть у вас якісь виникати питання або ще щось, буду радий з вами поспілкуватися і надати вам всі деталі, гарантії, розповісти вже більш в деталях, можете писати мені особисті повідомлення. Всім гарного вечора, мирного, без прильотів і слава Україні!